Так, доброго часу, мої дорогенькі. Всі просять мене подивитися визволення Маріуполя. Давайте подивимось, там енергії помінялися, змінилися трошки. Ну і перед Новим роком давайте подивимося, яке ж воно буде з визволення Маріуполя. І коли воно взагалі буде. Так, це те, що є зараз. Дивіться, ну ми не полишаємо, абсолютно, ми не полишаємо ідеї і плану, як звільнити Маріуполь. Отак скажу. То, що як хто скаже, що його залишили, там цей, хай каже. Хай каже, це його суб'єктивна думка. Але я можу сказати, що в тому випадку це була найкраща, якби, найкращий вихід із того положення, який там була заведена, доведені люди, розумієте, там військові і так далі. Так, тому можу сказати, що зараз, звичайно, є люди, які в такому пригніченому там стані, а є люди, які просто збагачуються і на коштах вони за кошти туди приїжджають за кошти. Отак скажу. Так. Дивіться, я так розумію, що десь під Маріуполем вони повинні рити якісь там чи окопи, чи щось таке. Так, від'їзд. Ті люди, які поїхали в Росію з Маріуполя, вони починають як повертатися. В дуже багатьох, я так розумію, що там руйнація житла, і їм, як, знаєте, як обіцяють, що буде житло, тільки от-от-от вже будуть давати там перед Новим роком щось там. Ну, тобто такі, знаєте, обіцянки, але поки що дають якісь там кошти. Так? От пішло визволення. Силою воно буде. Воно буде за допомогою іноземної допомоги. І допомога ця вже ось, вона або надійшла, або надійде ось дуже скоро.
І озброєння, допомога, і там все. Але дивіться, можу сказати, що воно буде не таким простим. Можливо, не таким, як було, от, як була деокупація, вона була дуже важка. Але все рівно будуть жертви. Будуть жертви, але, знаєте, як там як ситуація зміниться. Щось там буде на полі бою таке, і будуть якісь такі з нашого боку перемога якась така, що ну, частково вони звільнять Маріуполь, а друге, ось карта України. Але єдине, що звільнення, ось, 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 прекрасно. Але дивіться, це звільнення, воно буде не безболісним, не без бою, не, якщо ви хочете сказати, ну, мені, що це буде без бою, ні, без бою не буде. Буде воно і зі стрільбою, і з битвами, тобто ще якийсь період треба буде повоювати за Маріуполь. Але Україна, визволення і перемога. Дивіться, раніше, ніж через 4, а то й 5 місяців я звільнення не бачу, на жаль. Але план по звільненню ми маємо. План по звільненню. Єдине, що вам скажу, що зараз будуть такі точечні удари, БК вони будуть регулярно зносити. Наші хлопці будуть регулярно туди. Регулярна бавовна у вас буде. Так що без цього не буде. Ось таке звільнення Маріуполя. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. І всього вам найкращого. Дякую.